Світшот Extra 10 кг. Почнемо з ось такого світшотика. Іде з капюшончиком, в такому ніжно-розовому кольорі з білим надписом. Далі буде ось такий салатовий з чорним надписом в розмірі L. Так, наступний буде у нас в такому синьому кольорі з чорним надписом світшотик в розмірі ML. Також є ось такий чоловічий світшотик, іде з карманчиком. Тут іде мікс жіночого та чоловічого. Так, є ось така легенький світшотик з капюшончиком. Має також надпис. Так, сіренький світшотик з укороченими такими рукавчиками. Також капюшончик іде з таким мереживом. Чоловіча курточка, схожа на така. Вона йде з таким утепленням, іде в такий ніби іксельний малюночок різний. Так, наступний буде світшот, просто чорний, без нічого, з капюшончиком, має карманчик один великий суцільний, ніби кінгурушка. Так, світшотик іде ось такого XXL розміру. Так. Наступний світшот це буде носити ось такий сіренький, має візеруночок внизу. Так. Такого смарагдового кольору в розмірі розмір емочка. І тут ідуть всі можливі розміри від X і від XS до XXL. Ось така цікава, з таким візеруночком моря. Ззаду має також надпис на цілу спину. Велюровий ось такий. На есочку буде добре. Так, ось такий, також великого розміру, червоний, іде з капюшончиком. Також має кінгуру таку кишеньку, карманчик. Так, такий з V-образним вирізом на грудях, на шийці. Іде в розмірі М. Також є ось такий світшотик такого темно-синього кольору в розмірі L. Тут переважає, до речі, великі розміри, дуже мало есочок і емочок. Допустимо, є ось така в розмірі L. Також ще одна велюрова кофтиночка, також одна суцільна кишенька, має широкі шнурівочки на капюшончику, в розмірі також L. Наступний це буде ось такий світшотик, темно-синій в розмірі, можливо, LXL. І останній світшот буде йти ось такого сірого кольору. Він йде з такої ніби плетений в розмірі, я вам скажу, розмір також буде тут іти L, ML. Для замовлення писати нашим менеджерам на Viber або Telegram.